Українське кіно і шоу-індустрія змінюються швидше, ніж будь-коли. Від зародження українського кіно в роки незалежності до визнання на світовій арені минуло всього кілька десятиліть. Сьогодні наші фільми отримують премії «Оскар» та «Бафта», але за яскравими прем'єрами стоїть щоденна праця молодих режисерів, операторів, акторів та інших фахівців, які шукають своє місце в цій сфері та одночасно переживають пік популярності і випробування, пов'язані з війною.
And also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA, and Slava Ukraini!
Щоб зрозуміти, куди рухається український кінематограф, ми поспілкувалися з представниками нового покоління митців. Про свої думки та отриманий досвід нам розповіли режисерка Алевтина Стефанцова та акторка театру і кіно Єлизавета Маркович.
Взагалі, я раніше займалася вокалом професійно, тобто я співаю і викладаю вокал, плюс гітару і укулеле. Також я пишу свої пісні та вірші. І потім, поговоривши з викладачем одним, викладачкою, вона мені все ж таки порадила обрати режисуру, бо це буде багатогранніше, тут буде не лише вокал, тут буде і хореографія додана, і акторська майстерність, і менеджмент. Тобто це буде більше мене розвивати і креатив, і в особистому плані. Тому я обрала все ж таки, довго вагаючись, але режисуру.
Молюсь і вірю лиш в одне. Невдовзі сон страшний мине.
Алевтина з тих, хто проживає різні ролі – артистка, педагогиня, організаторка. Вона зізнається, шлях до режисури був непростим. Довго вагалася між вокалом і сценою та зрештою зупинилася на тому, що дало більше свободи і простору для самовираження. Навчання у виші додало їй харизми і упевненості. Перший курс зняв внутрішні бар'єри. Перший досвід вона здобула на масовках і телешоу, а знайомство зі знімальними майданчиками стало для неї експериментом, де можна не тільки спостерігати, а й пробувати себе в різних ролях.
Мене звати Ліза, зараз моє прізвище Маркович, я змінила своє прізвище, раніше я була Олейник, так як знали мене в нашому місті. Так само в Павлограді навчалася в музичній школі, де у мене були вихователі, я вважаю, дуже видатні. Це Олена Іванівна Ачкасова, Олена Юрівна Шипіло, там вчили грати, співати і так далі. І закінчила Павлоградський технікум. Потім я вже вступила в Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського.
Там навчалася я 4 роки і паралельно працювала в театрі, починаючи з другого курсу, в театрі Пушкіна працювала. А потім на п'ятий вже курс на спеціаліста вступила у Київський інститут театру і кіно Карпенка-Карого, закінчувала ще цей вуз. І працювала в Києві також в театрі на Липках, і дуже багато там маленьких таких театриків існує. От я в одному з таких працювала, театр Анни Шерліс. Він був, скажімо, маленький, але дуже цікавий і потужний, як на мене. Дуже також їх люблю і всім вдячна. І от всі ці якби кроки навчання в різних точках, містах завжди дають розвиток. Кожна, от як кажуть актори, кожна роль для наступної, кожна роль для наступної.
Єлизавета – акторка з багатим бекграундом. Вона починала у Павлограді у студії театру імені Бориса Захави, де отримала перші навички акторської майстерності. Знімалася в історичних і воєнних серіалах, де відчула на собі всі труднощі знімального процесу, багатогодинні зміни, холод, польові умови зйомки.
Мабуть, я обрала цю професію, тому що мені було з чим порівняти. У мене родина така, з якої я родина, вона не творча. Це більше от інженери, там креслення, математика і всі діла. Тому коли я навчалася у технікумі, мені батьки казали так, що ти маєш отримати нормальну спеціальність, а потім оце твої співи і так далі. Так часто буває, що це робиться, знаєте, як кажуть, вопреки. Коли тобі щось не дозволяють, тобі дуже сильно хочеться. Ну і плюс, звісно, музична школа, театр, все це, ну, я мала з чим порівняти. Я паралельно займалась технічною спеціальністю і паралельно творчою.
Після початку повномасштабної війни акторка змушена була виїхати за кордон разом із маленькою донькою. Вона створила школи акторської майстерності в Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах та Саудівській Аравії, де організовувала дитячі та сімейні вистави. Та попри все, знову і знову повертається на українські майданчики, щоб залишатися у професії і бути частиною українського культурного процесу. Як Алевтина, так і Єлизавета починали свій творчий шлях по-різному, але однаково визнають – талант не формується без системи і без людей, які вірять у тебе, відчиняють двері у професію і допомагають розкрити талант наповну.
Щодо процесу, як режисер, ну так, я все бачила, як це відбувається, це дуже цікаво. Хотілося б, звісно, щоб практика надавалася от саме в такому плані, щоб ми бачили ось цей сценічний простір, майданчик, як воно все відбувається, як потрібно режисеру керувати цим всім. Ну, але поки що так, мінімально я це все бачила, пробувала. Ну, нас не привчають якийсь такий от Не знаю, одноманітності, тобто шаблону. По шаблону ми не робимо, нас навпаки навчають надивленості, тобто дивіться на всіх, експериментуйте і знаходьте саме своє, свій стиль.
Системність у творчості – це не лише особистий пошук, як для акторів, так і режисерів, ключову роль відіграє саме професійна школа.
Якщо у людини є таке дуже сильне бажання грати, а вона не вміє, є зараз прекрасні студії, де вона може вчитися і заради свого задоволення це робити. Це як може бути, не може і має право на існування, назвемо це так. Але що стосується саме професійних театрів, там таких як театр Франка, на Лівому березі, на Липках. Раніше я була більш така критична в цьому питанні. Я так само казала, що ні в якому разі не може от не актор професійний там знятися, там зіграти в якомусь фільмі або в серіалі. Але тут ще дуже сильно працює типаж. Коли ти дуже підходиш за типажем, тебе може там якось правильно направити режисер, трошки тебе гарно зніме оператор, там десь світло поправили, десь музичку дали, і вже досить непогано вийшло. Тобто і має таке, ну, існує, скажімо таке, і інколи може бути досить навіть непогано. Тому, що стосується серіалів, думаю, що може бути припустимо.
Єлизавета переконана, театр – це школа, яка виховує професіонала. У кіно можна сховати брак навичок, але справжнє акторство – це марафон, який витримують лише ті, хто має міцний фундамент і постійно вдосконалюється. Її власний шлях став тим самим фундаментом, що дозволив згодом грати у великих театрах і братися за складні ролі у кіно.
Червона я, борова я.
Ще 10-15 років тому український кінопродукт часто повторював російські формати від серіалів до шоу, та з часом ця залежність зникла, і кіноіндустрія почала шукати свій власний стиль.
Я вважаю, що так, бо розвиваються технології, час іде, ми змінюємо свою орієнтацію, ми намагаємося відходити, ми намагаємося шукати щось своє, знаходити ту саму свою індивідуальність, звісно, орієнтуючись на Захід. І я б дійсно рекомендувала орієнтуватися на Захід, в ту сторону, <laughs> бо там цікавий контент і дуже креативний.
Там живуть люди-візіонери, які це все бачать інакше, не так, як ми звикли до якоїсь кальки.
Сьогодні акценти інші. Українські митці активно переймають досвід Заходу, але не копіюють, а адаптують його під власні реалії. Це дозволяє формувати свій стиль і поступово вибудовувати українську школу кінематографа.
Зараз це змінюється, і, слава Богу, дуже прекрасно, що це змінюється. Я хочу сказати, що завдяки війні, хоч це, звісно, страшне, що там з нами всіма сталося, але вважаю, що актори наші стали більш цінними, тому що раніше, привозячи якусь зірку з Росії до нас, всі на знімальному майданчику ставилися, що от є зірка і є от ви всі тут, як якась нижча каста. На жаль, так було, дійсно, до війни так було, і досить часто. Один раз вийшла така була ситуація у мене, що мене взяли в російську команду, яка знімала в Києві тоді. Тобто це був російський серіал, не для України, а я була одна із тих, хто там грали. І дуже сильно відрізнявся процес, тому що, ну, мабуть, це дуже залежить від людей, але саме в тій команді досить була напружена атмосфера, досить все було жорстко, грубо. І я ще тоді якось от відчувала різницю між це як два світи. Вважаю, що ми дуже різні. Тому так, все змінилося з початку війни.
Розвиток видно неозброєним оком. Техніка, якість зйомки, монтаж і сценарії суттєво покращились. Те, що ще десятиліття тому виглядало сирим, сьогодні стає поряд з кращим міжнародним продуктом.
Точно можу сказати, що так як плине час, то змінюється техніка, вона стає більш професійною, більш якісною. Через це змінюється сама подача знятого матеріалу. Тобто і якість, і сам монтаж, він теж відбувається краще. Також, якщо ми беремо те, що ми орієнтуємося там на захід, наприклад, то ми навчаємося, і у нас з'являються якісь нові ефекти, якась нова обробка, якесь нове подання, і через це от іде розвиток. Там люди, вони більше можуть от захопити навіть просто якимись життєвими історіями, просто розповівши про якусь сім'ю. І це буде цікаво глядачу. А ми ж, навпаки, Можемо будувати якусь нереальну реальність, тобто щось видумувати, вигадувати про наше життя. Потрібен час, потрібно далі дізнаватися якісь новітні технології, отримувати знання в цьому плані і вийти на міжнародну арену, ну, це реально, я вважаю. Чому б ні? Бо ми і так вже намагаємося доносити свою культуру, у нас це добре виходить, тому я вірю в розвиток нашої країни, що ми все зробимо, з цим впораємося і будемо навіть свої приклади комусь давати.
Коли з часом потрошку стали пробувати, а як отак отут ми можемо знімати, як ми можемо підлаштуватися під ці умови, які у нас зараз. От я місяць назад їздила в Київ на зйомки, пройшло, слава Богу, все прекрасно, не було в цей день ніяких обстрілів, і наче от як ти повернувся в минуле, прям все пройшло добре. Вважаю, що це дає шанс нашим українським акторам займати центральні ролі, розвивати цю індустрію. І ну, дуже важливо, бо це наша культура, наша пам'ять, наша історія, мусимо це робити.
Українське кіно впевнено виходить на міжнародну арену. «20 днів у Маріуполі» отримав «Оскар» за найкращий документальний фільм. «Камінь, ножиці, папір» став переможцем «Бафта», а «Порцелянова війна» увійшла до списку номінантів. За даними Вікіпедії, перші українські заявки на премію «Оскар» з'явилися ще у 1997 році. Сьогодні ж вони подаються щороку, і це ознака поступового зростання впливу нашого кіно за кордоном.
Замітили ще, можливо, через те, що ми теж намагаємося, ми теж розвиваємося, і в нас є дійсно гідні, достойні люди, які вартують того, щоб їх помітили. Тобто теж я не кажу, що всі такі прям от були під калькою, зараз теж залишаються, але розвиваються. Ні, теж є люди, які дуже креативні і дійсно вміють вражати.
Це відчувають і актори. Міжнародні контакти відкривають нові горизонти, знання і практики, яких інколи бракує в Україні.
Вважаю, що дуже важливо взагалі, це, знаєте, як от і для кожної людини, в принципі, спілкування з іншими людьми, воно важливо. Так само і міжнародний досвід. Ти набираєшся нових скілів, те, чого у нас там ще немає, а у них вже є, ти цього навчився і можеш передати це наступному поколінню своєму у своїх там містах. Зараз Розвиваються дуже швидко сучасні технології, які, звісно, дають свій відбиток на те, чим ми займаємося. Навіть те, що сприйняття зараз інформації людиною йде набагато швидше, набагато швидше. Якщо там раніше грали, подивитись якісь старі проекти, сказали репліку, потім оцінили дуже довго репліку, потім відповіли на цю репліку, то зараз це все набагато пришвидшеніше йде. Оцінка йде на тексті партнера твого. І взагалі дуже багато технологій, які вже є давно за кордоном, від яких ми відстали. Зараз ми маємо можливість вчитися цьому і приносити це до себе, і таким чином розвивати у себе те, чого, ну, якби те, що ми могли б робити, але досі чомусь ще не робили.
Повномасштабна війна завдала серйозного удару по галузі. Багато знімальних майданчиків призупинило роботу, десятки проєктів заморозили, але водночас вона зробила українські історії впізнаваними у світі.
Cinema forms memories, and memories form history. So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Слава Україні!
На мою думку, звісно, так, війна повпливала, бо зараз ми завдяки цьому, не знаю, чи можна так казати, то можемо повпливати на те, щоб нас помітили хоча б на культурному рівні, тобто показати себе в культурному плані, якось от заявити себе.
У 2022 році українське кіно показало себе на повну силу. Роботи українців були представлені на головних світових кінофестивалях від Канн та Венеції до Берліна, Санденса і Торонто. Тоді ж на церемонії European Film Awards українських продюсерів відзначили спеціальною нагородою за стійкість і здатність працювати навіть у час війни.
Чому вони за кордоном на це звертають увагу? Тому що вони ж не знаходяться там, де ми знаходимося. Вони цього не бачать, вони не знають, а це можливість трошки їм показати ось такий трошечки процент того, що ми проживаємо, через що люди проходять. І тому, звісно, на це звертають увагу і дивляться.
Такий прорив став можливим завдяки державній підтримці, що після Євромайдану стала фундаментом розвитку індустрії. Водночас експерти вважають, попереду може бути пауза через війну, скорочення фінансування та відсутність чіткої державної стратегії. Більшість нових українських проєктів пов'язані з війною. Це закономірно, адже країна проживає цей досвід. Митці ставлять питання, чи не стане така концентрація військових фільмів пасткою.
Потрібно мати золоту середину. Про війну не треба забувати, про війну не треба переставати говорити, бо Досі треба нашим людям доносити, що вона продовжується. Але наразі люди потребують розважального контенту більше, я вважаю. І його потрібно більше розвивати, бо якщо ми будемо зациклюватися на темі війни, то воно так і продовжиться. Треба більше впроваджувати легкість і комедійність.
За даними Укрінформу, після початку повномасштабного вторгнення українські кінематографісти вже створили щонайменше 15 стрічок, що безпосередньо розповідають про війну. Це природна реакція суспільства на травматичний досвід. Важливо пам'ятати, війна впливає на наше життя, але не має обмежувати уяву митців.
Ризик, звісно, такий є. Це може навіть не те, щоб ризик, ну це даність наша, це так буде. Це так буде, нічого ми з цим не зробимо. Але чи важливо розвивати інші жанри? Звісно, дуже важливо, тому що всі люди наші, і, мабуть, і не тільки наші, але я зараз скажу про Україну, дуже втомлені від війни, звісно, всі втомлені. І трошки розгружати свою психіку якимись комедійними проектами було б непогано. Було б непогано. Так, звісно, що тут треба таку тонку грань знаходити, тому що хтось в цей день втратив рідних, хтось в цей день втратив свій дім, і він не може там дивитись якісь розважальні проекти в цей момент. Але є люди, які навпаки, ну, це потребують, тому що їх таким чином це відволікає від того жаху, який вони проходять в даний момент.
Українська кіноіндустрія активно виходить на міжнародний рівень. Співпраця з іноземними фахівцями відкриває нові можливості. Це і сучасні технології, і доступ до ширшої аудиторії, і навчання у тих, хто вже має світове визнання. Але водночас постає питання, як поєднати цей досвід із розвитком власної школи, щоб не втратити унікальний український голос.
Треба залучати людей із заходу, щоб вони нам в цьому плані допомагали, і приводити їх приклад. І дійсно тоді ми зможемо зародити щось своє, навчити чомусь своєму, ну, то, що ми самі напрацюємо, свій продукт зробимо. І тоді, звісно, вже буде і співпраця, і, в принципі, і конкуренція. Бо ми навчимося, ми зробимо щось своє унікальне і будемо ось так от працювати, винаходити, креативити.
Та навіть маючи міжнародні контакти і нові знання, українське кіно все одно стикається з власними викликами. Справжній розвиток можливий тоді, коли є міцна внутрішня база, фінансування, стратегія та сучасна інфраструктура.
Не вистачати може коштів на це, не вистачати спокійного часу, тому що, звісно, дуже важко працювати в часи, коли твою війну знищують. Ну, я думаю, що це основне. А сказати, що там не вистачає акторів, акторів вистачає. У нас гарних акторів вистачає в країні. Просто треба звернути на це увагу, що вони є.
Починати шлях у кіно завжди непросто, але досвідчені митці кажуть, головне не боятися перших кроків, помилок і сміливих ідей. Саме молоде покоління має шанс формувати нові правила гри. Кожна спроба, навіть невдала, це крок уперед.
Потрібно бути собою і не боятися висловлювати свої думки. Бо я вважаю, що думки – це ідеї, а ідеї – це унікальність. У кожного вони свої. І якщо до вас прийшла якась ідея, то не сумнівайтеся, а краще її запишіть. Можливо, вона вам одразу якось прийде таке відторгнення, типу, та ні, це така дурня якась, хтось зробить краще. Оцього не робіть. Ви її запишіть, там, не знаю, на ніч залиште, поспіть, а далі, можливо, вона настільки у вас вистрелить, що це буде просто масштабного розміру, щось дуже унікальне і цікаве.
Перше, що я порадила б, це не боятися нічого. От, а коли страшно, треба йти в цей страх. Страшно щось зробити, от ти думаєш, о, це така страшна для мене роль, я її не потягну, це щось, треба йти в цей страх, і треба його здолати. І таким чином ти кожен раз йдеш отак, як step by step. Вище, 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 вище розвиваєш себе, розвиваєш свої можливості. Треба не боятися, досягати всього. А навіть якщо не вийшло, це ще краще, тому що ти вже маєш цей досвід, знаєш для себе, чому не вийшло, що треба покращити. Це все такі речі дуже важливі, хоч це успіх, хоч навіть ні, це також важливо для кожної людини. Тому я порадила б, мабуть, не сумніватися, не боятися, якщо вже обрали, іти туди, іти в цей страх, іти і розвивати це все діло далі. І намагатися насолоджуватися.
Проходячи найскладніші випробування, українське кіно водночас відкриває нові горизонти. Молоді режисери та актори доводять, навіть у найтяжчі часи культура знаходить спосіб жити, створюються нові традиції, шукають свій голос і змінюють уявлення світу про Україну. Кожен їхній крок – доказ того, що наша кіноіндустрія має майбутнє. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула, спецпроєкт ПТРК.